На території Ставищенського лісництва, а саме в урочищі Скибин, на площі більше 4 гектарів вже зростає новий дубовий ліс. На 1 гектар площі пішло від 30 до 40 кілограмів жолудів. А відтак на вказаній площі посадили від 120 до 160 кілограмів насіння дуба, з якого в майбутньому виростуть могутні дерева. Якщо ж дуби саджатимуть не насінням, а саджанцями, то їх потрібно 3,5 тисячі на 1 гектар. Відстань між рядами складає 6 метрів, між саджанцями 50 сантиметрів. Ділиться головний лісничий району Володимир Курко.
Чим славетний цей ліс Скибинський, тому що тут дубрави. От, ліс ще залишився панський, графський, насаджений, і оті традиції хороші от, по догляду за цим лісом, по посадках вони залишилися. Тут працюють прекрасні люди. Я скажу, ми зараз стоїмо на ділянці, квартал 51, виділ другий, площа 4,10. Це головне користування минулого року, 15-го року. Як ви бачите, тут залишки спалені, прибрані, продукція вивезена і вже посаджений ліс. Посаджений, тут була, перед цим була ділянка дубова, дубрава була. От, я нагадую для тих, кому це цікаво, що ліс, державне підприємство Білоцерківське лісове господарство, от, в систему якого ми входимо, Ставищенське лісництво, є промисловий. Тобто ми вирощуємо ліс до певного віку. От, якщо то дуб, то це 95-115 років, ясен приблизно там 80-110 років. Ліс цей повністю вирізається площі, ліс розбитий на квартали, на участки. От, такими ділянками по 3, по 4, інколи 5 гектар вирізається і потім садиться. Якщо багато хто любить розказувати про те, що лісівники ріжуть, нічого не садять, от, я прошу, звертайтеся, ми готові співпрацювати з усіма. Якість такої посадки, я скажу, що я запевняю, що тут буде дуб не хужий, який ми вирізали. От, схема у нас посадки через 6 метрів. От, оце тут підготовка, вручну підготовка. Тут вже ліс посаджений. Підготовка зроблена вручну. От, і потім через 50 сантиметрів висаджуємо жолудь. Зараз буквально ще, ну, якась неділя-півтори будемо проводити хімдогляди, потім сапати, от, через певний період. І так, скажімо, в цьому році тут буде три ручної просапки тільки три рази. Тому що багато вже лісництв відказалися, от, лісівники від сапки.
Проводять тільки хімдогляд, але з нашого досвіду, що цю роботу потрібно проводити. Ми сьогодні маємо, якщо говорять, з ким з керівників не спілкуюся, людський фактор, що нема людей. Людей в нас вистачає, як лісорубів, так і лісокультурниць. Ну, ми сьогодні гарна зарплата людей. От, і люди до нас йдуть, люди постійні, текучки, такої як в нас кадрів, ну, немає. Ну, в цьому відношенні, дякуючи Богу, все добре. Я скажу тільки одне, що бажаючих багато, хто приходить, працює мало. Тому що любити природу, любити ліс. І у нас такі люди, жіночки були, що пропрацювали все життя по 60 років. І сьогодні вони вже на пенсії, на заслуженому відпочинку, декому вже за 90 років. От, і ми з ними спілкуємося, ми їх інколи привозимо в ліс, от, і пригощаємо в лісі, і вони згадують цю роботу. Ну, ліс це там молодші ліси, вони їх садили, і він є ліс.
Не один рік потрібно для того, щоб побачити результати роботи кількох днів. Для прикладу, на цій ділянці площею 0,8 гектара зростають молоді дубки, висаджені у 2008 році. Сьогодні за цими восьмирічними деревами пильно доглядають.
Зараз ми знаходимося квартал 51, участок другий, площа 0,8 гектара. Також це дубові культури, тобто культурам 8 років. От, і нещодавно була, представники громади були, я водив, показував їм культури. Це не показові культури, в такому стані культури в нас кругом. От, так, один із присутніх мені сказав так, що не кожного господаря яблуня вдома скажімо, підрізана. От, це по науці підцирування, тобто формування ствола і крони. От, ну, в лісгоспі ми одні вже працюємо по цьому методу, мабуть, років 7-8. І це говорить про те, що якщо така робота проводиться, вона і затратна, ну, багато, багато роботи для цього, щоб я вам покажу, який він в природі дуб і який сформований дуб. Тобто це в майбутньому буде високоякісна порода дуба. От, якщо там багато сучків, то він, якщо він коштує дуб сьогодні, є до 10 тисяч куб, сама високоякісна пиловники. От, то таке, якщо сучків багато, якщо ми зараз гілки вбрали, воно все позаживає і воно вже на подальшому Буде нормальний, чистий ствол. Ну, рахуйте, це потрібно десь 85 років, це мінімум, ще 85 років.
За віком, якістю і кількістю деревини, що зростає на території Ставищенського лісництва, тут ведеться чіткий контроль, як і має бути. Зокрема, в цьому році на території угідь лісництва встановлені спеціальні шлагбауми у кількості 16 штук, що забороняють в'їзд на територію лісу. У лісовому господарстві району працюють як чоловіки, так і жінки. Серед них Наталія Загорія, жінка, яка любить свою справу, справу, якою займається. На площах лісового господарства, серед дерев, природи, квітів проходить її звичайний робочий день. Про що Наталія Петрівна переповідає із захопленням.
Бо я за фахом сама агроном, і для мене це дуже прекрасна робота. Бути на чистому повітрі, працювати в колективі, бачити природу, дихати цим прекрасним повітрям свіжим, адже його кругом не вистачає в даний час, все загрязнене. А тут дуже прекрасне повітря, чисте, багато кисню. Легені наповнюються киснем, людина з життям і здоров'ям працює з задоволенням. Так що працюю недавно, але подобається мені дуже. Колись виросте і хтось нас згадає добрим словом, що тут працювали дівчата скибинські, ставищенські.
А які враження, от коли бачите вже результати власної роботи?
Ну, результати — це так, як матері бачити своє дитя, що воно підростає на очах. Ось подивилися, розгребли ямочку, подивилися, що вже жолудик проростає, вже на душі прекрасно. Ждемо тільки дощу, все в Бога в руках.
Люди, які садять ліс, вкладають у цю справу свою частиночку душі. Їх наполегливість видно у кожній посадженій рослині. А відтак, коли справа робиться від щирої душі, то результати не забаряться.